Вітаю вас, малята! Мене звуть Петрик. Я вам пропоную поспостерігати за птахами, а за якими ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. З рук зерно та крихти їсть, сизокрилий мене гість. Сідає додолу, птиця миру, голуб. Правильно, малята, це голуб. Сьогодні ми поспостерігаємо за голубами. Подивіться, дітки, які вони. Голубі вважаються вісниками миру, добра, чистоти. Ви бачите голубів дуже часто прогулюючись містом. Ці птахи мають міцну статуру, коротку шию і довгу голову. Крила у них широкі, довгі і закруглені на кінцях. Хвіст у голубів теж довгий, а дзьоб зазвичай короткий. Лапи у голубів чотири палі, три пальці спереду і один позаду. Голубі живуть майже на всій планеті. Харчуються вони різними насіннями, плодами фрукт, ягід. Також їдять кукурудзу та пшеницю. Подивіться, як вони кружляють в висоті, пархають. Здається, що це летять метелики, такі ж легкі й прекрасні. Прогулюючись парками нашого міста, можете, дітки, погодувати голубів і поспостерігати за їх поведінкою. Ось які чудові птахи живуть поряд з нами. Малята, за якими птахами ми спостерігали? Правильно, за голубами. А чим харчуються голуби? Вірно, молодці. Вони їдять різне насіння, плоди фруктів, ягід, кукурудзу, пшеницю. Дякую вам за увагу. До зустрічі!